Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій. І ви на каналі Oleksii Antonenko. Ну, я думаю, ви зрозуміли, судячи з назви, що це відео розпаковки. Придбав собі пилососа, нарешті, за акційною ціною в магазині Kaufland. Поїхали дивитися. В общем, пилососа купив за 79,99 євро. Ну, 80 євро фактично. Давайте розпакуємо. Типа знижки, так він щось ще дорожче стоїть. Ну, так чи не так, ну чесно, я вже задовбався без пилососа і сьогодні цілий день шукав, уже і в Швайнфурті був в Медіамаркті, і там, і сям, і тут Бад Кісінген в Експорт Мюллері. Тільки все таке дорогуще, що капець. От, как-то так. Ну, от маємо таку коробку, пише, що мощність тут 900 Вт. Ну, може, це маркетинговий ход, не знаю. От така коробочка, так воно запаковано. От. Що ми тут бачимо? Макулатура, да, інструкції там, всякі техніка безпеки і так далі. Це нам поки що не треба. Так, значить, шланг такий, неудобно одною рукою розпаковувати. От. Шланг. Тут ще така телескопічна трубка, чи як вона називається, да? Все в таких кульочках. От, бачите. От. Щітка. Отака щітка. Тоже воно все тут запаковано. Ну, запаковано хорошо, я вам скажу. Ровента, все, логотипом. І сам пилосос. Пилосос, друзі. Бачите? Такий. Зараз увімкнемо в розетку, перевіримо. Так, ну що, ответственный момент. Поїхали, включаємо. Ну, як бачите, все працює, все нормально. Буду розбиратися. Тепер в мене є пилосос. Можете мене з цим привітати. Я вам дякую, що додивилися це відео. Ставимо йому лайк, підписуємося на канал, пишемо коментарі, друзі. З вами був я, Олексій. Всім добра, чус!